Так. Всім привіт, хлопці та дівчата. З Новим роком вас, старовірів, з прийдешніми святами. Такого, як кажуть, в майстерні ще не було. Або Остапа понесло, як то кажуть. Так. Ось мій вайбер для замовлення. Є 066 471 9 200. Звати Андрій. Пишіть, дзвонить не треба. Так. Моркви. Моркви. Ціла грядка моркв. Начнемо з цієї. Так, ось такий вона має вигляд. Діаметр приблизно 45 мм, довжина ось ладошка. Зроблена вона під отакий ось. Зараз фокусується. Переходничок під перфоратор. Ну, вони, до речі, продаються під конус Морзе, під шуруповерт, під ударний шуруповерт, чи як там, гайковерт. Так, є. Ціна 600 гривень. Різьба права з переходником 650. Є. Їдемо далі. Ось такі маленькі двохзахідні моркви. Ось дивіться. Зараз воно сфокусується. Видно два заходи, так? Видно два заходи. Видно два заходи. Ці маленькі, ну маленькі. Довжина близько 200, діаметр 60, ну там 58, 59, неважно, 60 кругляк був. Такі по 1000 гривень. Розмір, той отвір під ваш розмір. 1000 гривень. Єсть. Їдемо далі. Ось така морква. Теж два заходи, но різьба права. Це, до речі, дві під замовлення. Дивимось, права різьба, да? Ну, хто розуміється, той розуміється. Це дядько строє чи до культиватора, чи до якогось там міні-тракторця, не знаю. Треба, щоб крутилась вона в ту сторону, щоб була звичайна права різьба. Тут, до речі, ліві різьби. <clears throat> Так. Ціна такої 1350, вона трошки товща, десь приблизно 75 мм, довжиною 240. Різьба права двохзахідна. Їдемо далі. Гвоздь програми, як говориться, Остапа понесло. Це теж під замовлення. Тут ми бачимо що? Тут ми бачимо три заходи. Раз, два, три.
Не фокусується воно. Трохи далі. Ладно. Захода тут 3. Різьба також ліва, крок 24. На тих крок 16, на ті, по-моєму, чи 14, чи 10, не пам'ятаю, ну то не важливо до перфоратора. На цих двох західних крок 16, трьохзахідна крок 24. Це все робиться, це вже є все замовлене. О, прийшов помічник. Ти що, сам відкрив? Так, це вже є все замовлене. Ось лежать вали, гільзи. Короче, процес идет. Так, ще такий момент. Хтось там недопойняв. Продається коробка передач 1А616, шківи на коробку передач 1А616. Бо є там один дядька на Ютубі, продає там сверла, метчики, плашки, каже, цікаві клієнти. Не цікаві клієнти це. Це люди з особливими потребами. Нельзя казати на них гребні, півні. Люди з особливими потребами. Питається в мене дві шестерні. Ну, кажу, дай мені гроші як за коробку, я тобі дам дві шестерні з неї. Мені не треба вся коробка. Та не треба, я викину її в метал. Зробіть зараз дві шестерні, ви ж токар. Не дзвоніть з тими такими трошки цікавими. Електрика 1H616, помпа СОЖ, рідний двигун з підмоторною плитою. Так що кому що треба, пишіть. Можете дзвонити, я все одно трубку не візьму. Так що лучше, краще пишіть. Ще раз нагадаю, мій вайбер. За компресор казав 12. Є окреме відео на каналі. Ось хто додивився ще раз мій вайбер. Маховики, до речі, ціна це як ви привезете до мене той маховик, я дам таку ціну. Не думайте, що ви зараз підете купите його за 10 на розборці, а тоді я ще за доставку заплатю. Так що будьте дорослими. О, вже проситься мій помічник. Так, ладно, будемо зав'язувати. В общем, поняли. 1350, 1350, по 1000, 600 гривень, 650 з переходником. Все, хто дивився, дякую. До побачення.